Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 32-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 жовтня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 656 710 особин за добу 1150 і поранено 1 970 130 песиголовців за добу 3450, танків 8893 одиниці за добу 6, бойових броньованих машин 17596 одиниць за добу 17, артилерійських систем 18906 одиниць за добу 37, реактивних систем залпового вогню 1204 одиниці, засобів протиповітряної оборони 964 одиниці за добу 1, літаків 368 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 16 393 одиниці за добу 43, крилатих ракет 2613 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 25 750 одиниць за добу 58, спеціальної техніки 3330 одиниць за добу 12. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!